Далі в Німеччину, там вибори. Фейкові відео розповсюдили в Німеччині напередодні федеральних виборів. Про це пише видання «Шпігель», посилаючись на спецслужби. У відео йдеться нібито про маніпуляції із голосуванням поштою. Спецслужби припускають, за фейками стоять російські тролі. Зокрема, міська влада Лейпцига перевірила кадри, назвала їх цілеспрямованою пропагандистською кампанією. До слова, федеральні вибори в Німеччині розпочалися, і нині ми ретельно за ними слідкуємо, бо маємо розуміти, що зміна влади в Німеччині безпосередньо може повпливати на питання таурусів в Україні. Роман Гончаренко з нами, це оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?». Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ми маємо знати станом на зараз, на 11:30 по Києву, 12:30 у Німеччині, я так розумію, за Берліном. Що ми маємо знати про вибори в Німеччині? Чи можемо ми говорити, що руки Кремля вона є, чи її немає? Ну і, власне, пропагандистів відверто підгорає. Вони кажуть, що у вас переможе якийсь неправильний кандидат. То хто переможе? Як вони можуть знати?
Отже, це дуже важливі вибори для Німеччини, оскільки з приходом до влади в Сполучених Штатах Дональда Трампа постало питання про підтримку з боку Сполучених Штатів Європи і Німеччини як найбільшої країни Європи. Тут політичний клас дуже знервований, що буде далі з НАТО, що буде з війною Росії проти України. І другий важливий момент цих виборів – це те, що дуже сильні позиції має ультраправа партія, правопопулістська партія, партія «Альтернатива для Німеччини». Вона на другому місці, точно набере десь 20%, можливо 21-22. І це, звичайно, вплине і на Бундестаг. Тобто ця партія збільшить свою присутність в Бундестазі майже вдвічі. Ця партія виступає проти надання зброї Україні, за зняття санкцій з Росії. В неї, можливо, буде якась блокуюча меншість. Можливо, ні, але в будь-якому разі це серйозна політична сила. Це такий справді водорозділ для німецької політики, і тому всі уважно стежать, скільки набереться партія. В цілому, поки що на ранок, зараз 10:30 в Берліні, ситуація відносно спокійна. Я б не сказав, що можна говорити про якесь суттєве втручання російської пропаганди чи дезінформації в ці вибори. Так, ці випадки є, їх фіксують, але це вже стало фоном останніх років. А зараз є відверто проросійські партії, тому пропаганда, я б сказав, зараз іде, можливо, іншими каналами. А говорити про те, що якісь фейкові відео якось вплинуть на результат, поки що таких підстав немає.
Це ж я не в той бік скрутила годинник трохи, в інший бік треба крутити з Берліном. Але насправді, коли говорити про 29 партій беруть участь в виборах, 41, до речі, так для інформації нашим глядачам. І серед тих чотирьох претендентів, кандидатів, які називають в топі, це, звісно, Фрідріх Мерц, Олаф Шольц, Роберт Хабек і Аліс Вайдель. Ми вже знаємо, що Мерц нам найбільш симпатичніший.
А що ми маємо розуміти про Олафа Шольца? Приміром, ми можемо думати, що знаємо чи не знаємо, хоча останнім часом його риторика стала значно сміливіша. Про тих двох кандидатів, які звуться Роберт Хабек і Аліс Вайдель. Про них говорять менше в нашому інформполі. Що нам чекати від них для України?
Дивіться, найбільші шанси стати канцлером має справді згаданий вами Фрідріх Мерц, це голова Християнського демократичного союзу і спільний кандидат блоку ХДС-ХСС, тобто консерваторів.
Мерц.
Це повернення консерваторів до влади. До цього 16 років їхнім канцлером була Ангела Меркель, потім 4 роки, трохи менше, 3,5 Олаф Шольц, соціал-демократ, і зараз знову, судячи з усього, повернеться Фрідріх Мерц. І дуже багато залежатиме, в тому числі і для підтримки України, хто буде коаліційним партнером в новому уряді його партії. Якщо це будуть соціал-демократи, тобто повернення так званої великої коаліції, то, відповідно, можуть виникнути проблеми з передачею Україні Таурусів, хоча Мерц останнім часом говорив, що він хоче узгоджувати це питання з європейцями, і зі Сполученими Штатами. Дональд Трамп поки що мовчить про це. І на тлі його зусиль зупинити цю війну є певні сумніви, що він погодиться на передачу цих ракет, хоча, можливо, це станеться. Якщо партнерами будуть зелені, вони поки що на четвертому місці в опитуваннях, у них десь від 14 до 16 відсоткових пунктів, то це посилить підтримку України, оскільки ця партія серед усіх німецьких партій, представлених в Бундестазі, зараз це партія в уряді меншості поки що Шольца після розвалу коаліції, то можна очікувати на збільшення допомоги, і, можливо, це збільшення відбуватиметься швидше. Точно можна припустити, що після виборів Бундестаг ухвалить рішення про виділення цих 3 мільярдів на додаткових до вже 4 ухвалених допомога Україні. Це закупівля там і артилерійських снарядів, і систем IRIS-T, які Україна вже отримує. Тобто Шольц та інші партії, в принципі, готові це зробити, але чекали виборів. І, відповідно, можна припустити, що в наступні тижні це питання буде ухвалено. Що стосується Аліс Вайдель, про яку ви спитали, це співголова партії «Альтернатива для Німеччини», про яку ми згадали, правопопулістською, частково визнаною правоекстремістською партією, то в неї шанси стати канцлером немає, немає шанси увійти до уряду. Жодна з німецьких партій, представлених у Бундестазі, не збирається з нею утворювати коаліцію, але небезпека полягає в тому, що в них 20 відсоткових пунктів, 20% голосів, тобто п'ята частина німецьких виборців, і враховувати цю політичну, не враховувати, якось ігнорувати вже більше не вдається. І поки що німецькі політики ще мають знайти, як вони будуть далі ставитися до цієї партії, як боротися з нею, якими методами, якими аргументами.
Дякую, пане Романе. Роман Гончаренко був із нами, оглядач Deutsche Welle, це Німеччина, і ведучий подкасту «Was ist das». Говорили про вибори в Німеччині федеральні, які стартували нині. Чекаємо результатів.